Все, УПА.
Володимир Чермошенцев народився на Поволжі у 33-му під час страшного голоду. Хлопцеві було 6 років. Рятував степ, їли мишей, ящурок. Батька, який намагався захистити своє майно, вбили на очах у хлопця.
Большевики убили. Они пришли, значит, забирали все, даже из печи, в печи, что было в печи, из печи вынимали. Ну, он стал сопротивляться.
Хлопець із тіткою та матір'ю вирішили втекти до України, та замість ситого краю побачили страшне.
Оказывается, на Украине больше голодовка, чем в Поволжье.
Оселилися у родичів з Бахчисарайського району. 42-го Володя йшов Сімферополем, коли фашисти гнали колонну молоді на вокзал. Схопили і його. Вивезли до Німеччини. Втік, сховався у собачій будці, де жила вівчарка з цуценятами. Кілька днів просидів там, їв разом із собаками. Фашисти схопили підлітка аж біля Дубного. Знову збиралися відправити у табір, та полонених звільнили українські повстанці. Володимира, який розмовляв виключно російською, хлопці з УПА прийняли за шпигуна. Спочатку підліток дістав стусанів, потім його довго розпитували, хто і звідки. Зрештою повірили, і командир Дубенської сотні УПА Юрій Чуйковський взяв його своїм ординарцем.
Воевала УПА и с ним, ну, со всеми, кто был на Украине, кто пришел на Украину не с добром. Советскими войсками не воевали, потому что это же в армии, что с ней сделаешь, она воюет. С НКВДистами воевали.
Під час одного такого бою НКВС і схопили Володимира, катували, вибиваючи інформацію про решту бійців, поламали ребра, вибили зуби.
Вот пальцы, видите, вот, откусаны, вот. Видите, совсем, вот. Вот так вот, как взял щипцами. Сколько силы было, столько и кусал.
Володимирові знову вдалося втекти. Добіг аж до Криму, до матері, яка вже кілька років оплакувала сина. Та невдовзі хлопця знову затримали. За крадіжку винограду та ухиляння від служби в армії його посадили на 10 років. Про те, що був в УПА, не дізналися, інакше розстріляли би. Аж до смерті Сталіна Володимир валив ліс у Кіровській області.
Я даже доволен, что я попал в УПА. Потому что отца убили раз, голодовку, голод два, голод три. Ничего хорошего я не видел при советской власти.
Коли Україна стала незалежною, Володимир Чермошенцев одним із перших заявив, що готовий розповісти правду про УПА. За його спогадами навіть написали книгу.
Я клятву дал любить Украину. Вот. Я украинский народ. Я даже горжусь, когда меня называют бандеровцем. Да. Даже, да, бандеровец, не кто-нибудь. Не какой-то, понимаешь, за кого-то, а за Украину.
Наталя Сафіханова, Андрій Курдюков, Крим, ТСН 1+,1.